Друзяки, якщо ви не знаєте, яку модель приманки використати або колір, бачите, у Wist появилися отакі от мікси приманок. Тут, напевно, всі модельки, які є з мікрухи. От є щось типу танти і, бачите, різне. І от Snake Tangle їхній, мій улюблений. От у них є такі мікси приманочок з різних кольорів. Так що можете спокійно брати і собі пробувати, на який колір і на яку модель вас буде клювати. Дуже зручно. Що, друзяки, знімаю на телефончик, бо камера моя вже розрядилася. Дивіться, який гарний кабанчик. Дивіться, який окунчик. Опа. Клюнув на, дивіться, що в нього там в шахті. 3-грамовий джигріг і приманочка називається Twist 2,5 дюйма. Від Wist. Такий от окунець. Гарнюній. Продовжуємо рибалити. От в такому кольорі приманочка. Бачите, до речі, ця приманка із цього набору. <laughs>